Виконуємо номер тисяча триста двадцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Довжина сторони рівностороннього трикутника дорівнює довжині сторони квадрата. Знайди. Завдання перше. Периметр квадрата, якщо периметр трикутника тридцять шість сантиметрів. Завдання друге. Площу квадрата, якщо периметр трикутника вісімдесят один дециметр. І третє завдання. Периметр трикутника, якщо площа квадрата дев'ять метрів квадратних. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Нам необхідно знайти периметр квадрата, якщо периметр трикутника тридцять шість сантиметрів. Знайдемо сторону трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі всіх сторін трьох, отже, тридцять шість поділимо на три. тридцять шість поділити на три буде дванадцять сантиметрів і пояснюємо. Довжина сторони трикутника. Ми знаємо, що довжина сторони трикутника дорівнює довжині сторони квадрата. Отже, можемо знайти тепер периметр квадрата. Для цього дванадцять помножимо на чотири. У квадрата чотири сторони, тому маємо сорок вісім сантиметрів. І пояснюємо периметр квадрата. Записуємо відповідь. Це перша задача була. Відповідь сорок вісім сантиметрів. Один поставимо. Далі переходимо до другої задачі. У другій задачі треба знайти площу квадрата, якщо периметр трикутника вісімдесят один дециметр. Знайдемо сторону трикутника. Периметр поділимо на кількість сторін на три. вісімдесят один поділити на три буде двадцять сім дециметрів. Довжина сторони трикутника. В умові сказано, що довжина сторони трикутника дорівнює довжині сторони квадрата. Тому знайдемо тепер площу квадрата. Для цього двадцять сім помножимо на двадцять сім. Виконуємо множення в стовпчик.
сім множимо на сім буде сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да чотири – вісімнадцять. І знов множимо на два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, два на два – чотири і один – п'ять. Виконуємо додавання. дев'ять, вісім додати чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. І п'ять додати два – сім буде сімсот двадцять дев'ять. сімсот двадцять дев'ять дециметрів квадратних площа квадрата. І записуємо відповідь. Відповідь сімсот двадцять дев'ять дециметрів квадратних. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні нам відомо периметр трикутника. Треба знайти периметр трикутника, якщо площа квадрата дев'ять метрів квадратних. Площа квадрата дорівнює добутку його сторін. У квадрата сторони рівні, тому можна записати, що це А у квадраті. Нам відомо, що площа квадрата дорівнює дев'ять метрів квадратних. Отже, знайдемо сторону квадрата. Сторона квадрата буде три метри, бо три в квадраті дорівнює дев'ять. Отже, сторона квадрата дорівнює три метри. Сторона квадрата. А тепер знайдемо периметр трикутника. Це була перша дія у нас, друга дія. Сторона квадрата дорівнює стороні трикутника, тому три множимо на три дорівнює дев'ять метрів. Периметр трикутника. І записуємо відповідь. дев'ять метрів. Номер тисяча триста двадцять три виконано.